Ну і <clears throat> Назар Приходько людина відома в соцмережах, відомий і волонтер, відомий як людина безкомпромісна. Я думаю, що на таких молодих наших ми і маємо робити ставку на майбутнє. І от оскільки інформованість про те, що ж реально відбувається на фронті, тому що Назар і там буває, і весь час зв'язок тримає з нашими хлопцями там. Наші трудяжечки забули, по-моєму, про війну і поїхали відпочивати. Зараз не всі навіть зібралися. Але там періоди такого загострення, так чи інакше, ніхто з тієї сторони не виконує мінських домовленостей. Як зараз там, Назар?
Ну, от навіть за минулу добу досить важкі зведення, тому що п'ятеро наших хлопців поранено. Під Новозванівкою російсько-терористичні війська застосували гради. Я, я вранці написав, що я розумію, що специфіка сучасних воєн, вона полягає здебільшого в тому, що це інформаційно-політичні війни.
Да, вже тут.
Все ж таки виграють війни ті, хто більше володіє інформацією, краще може її донести, ну і на політичній арені сильніший. Проте я вважаю, що якщо тебе криють градами, то треба відповідати смерчами. Чому? Тому що, щоб, аби інформаційні політичні важелі були на нашому боці, а не на боці агресора.
От про те, що ми говорили тільки що з Валентином, так.
Це, ну, по-перше. По-друге, оця, цей ярлик гібридна, який навішаний на нашу національно-визвольну війну. Але національно-визвольною називаємо її ми, ті, хто або дотримується правих поглядів, або ті, хто воює безпосередньо на фронті. Бо ми розуміємо, що от попередній гість казав, що це за суверенітет війна.
От, от, от. Тому воно і.
Але я ще додам, це ще й війна за голови, за свідомість. І для того, аби заволодіти серцями і умами власного народу, наша влада має робити більш рішучі кроки, ніж те, що вони роблять <clears throat> перманентно протягом вже майже трьох років. Ну і, як ви правильно помітили, відпочивати на морях під час національно-визвольної війни – це неправильно. Це, м'яко сказати, неправильно.
Ну і зараз, як от дійсно ця тестова, ну, Фейсбук зараз дає змогу спілкуватися з тисячами людей, і те, що дійсно з трьох позицій обрали всі тільки те, що вони нічого не робитимуть практично. Так воно є. На жаль, ну, на жаль, і е, всі тепер вже зрозуміли, що вибори, ну, це обов'язково мають відбутися в цьому році, перевибори цієї ради.
Безумовно, <clears throat> до того ж можна так сказати, що да вони мали б відбутися ще У п'ятнадцятому році, фактично.
Так. Коли ми зрозуміли, що до чого йдеться.
Ну і взагалі, знаєте, коли, ну, є такий вислів, вислів, все відбувається в неприродній спосіб, а коаліція існує в неприродній спосіб. Її ж немає.
Немає.
Є двісті дев'ять голосів. Є двісті дев'ять голосів. І ситуативні союзи по голосуванням з ким? З тим, з ким боровся Майдан. Тобто і це має терпіти нація, яка втратила на е, майданах Революції Гідності і на фронтах національно-визвольної війни оце неподобство.
Уже десятки тисяч тут, тільки, тільки зараз.
Да, да. Тільки зараз. І е, хтось там каже, от, там, а якщо б була би широкомасштабна війна, ми би втратили набагато більше. Да. І я б, можливо, загинув, і дуже багато тих, хто ще живий, загинув би.
Хто брав зброю і йшов туди.
Але інколи, інколи, і це казав ще мій дід покійний, який воював у Другій світовій. Він казав, коли ти розумієш, за що ти воюєш і яка кінцева мета, померти не так страшно, коли ти не розумієш, за що ти воюєш і яка кінцева мета.
А розумієте, от ми відчуваємо це, там ті люди, які над нами догори ногами, розуміють це? По всьому так щось
Я думаю, що от вони самі, вони самі по собі гібридні.
вигідно їм, не вигідно.
Вони називають війну гібридною, бо самі є такі. Бо йде і торгівля з <clears throat> тимчасово окупованими територіями, і безпосередньо з агресором.
От, а тимчасово окупованими їх ніхто не називає, у нас закону так, немає у нас нічого.
Тобто, да, є окремі райони Донецької і Луганської області.
Що це таке?
Окремі райони є скрізь. Можна взяти будь-яку область і сказати, що, наприклад, Кременчуцький район – це окремий район Полтавської області.
Це безперечно.
Е, там, грубо кажучи. Да. І статус не визначений. Я вважаю, що АТО закінчилося в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Так, вона була. Антитерористична операція була з квітня по серпень дві тисячі чотирнадцятого року.
Почалася і закінчилася війною.
Угу. І, і закінчилася війною, і, і вторгненням Російської Федерації на фактично наш День Незалежності, Іловайськ, так.
Страшною. Так, так, так. Іловайськ, да, да.
І всі ці е, котли, е, в які потрапляло наше військо, яке потрапляло наше військо, ну, ми ж всі розуміємо, що це не місцеві шахтери і трактористи зорганізували.
Ні, ну тут, а хто ж, хто ж їм давав наводку?
Все ж таки минулого року Путін визнав участь отдельных военных людей на Донбасі. Визнав. Але до цього ці всі роки брехні і все, і абсолютно, от на державному рівні абсолютно слабка от якраз інформаційна політика була. Тобто, коли там гатилося сотні мільйонів доларів в бюджети колись нікому невідомих каналів, типа там «Звізда», Life News, Newsfront, Anna News, е,
Да. Ну, да, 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 да. Я не кажу, ми ж не кажемо про Russia Today, куди мільярди, да.
ну там взагалі мільярд.
Там, да.
Да? Тобто гатилися гроші, всім розповідали про мальчика в трусиках, про поїдання снегирей і изнасилование эпилептичек на блокпосту.
А що ми робили? А у нас довгий час, окрім Пливе кача, в важких сюжетах нічого не було.
Да. Ну.
Так, коли, угу.
І то це народна, так би мовити, творчість, <laughs> будемо говорити.
коли звільняли міста, так, ми всі раділи, всі раділи. Коли звільнили Слов'янськ, Краматорськ, до речі, на мій день народження, п'ятого липня. Звісно, це було на, надприємне відчуття. І, і, і здавалося, що ну от так і далі хлопці. Але потім почалося згадати е, захід Айдару в Луганськ, коли потім Порошенко там ледь не піною зійшов з криками «От що буває, коли в самоволку».
Да.
Так яка ж самоволка, якщо Айдар просив Збройні Сили України їх підтримати, а ті сказали, що ми не підемо, бо от, у нас нема наказу.
І все було б...
І е, хлопців звинувачувати з зе ес у не можна. Але ми говоримо, да, от якщо, ну, як так може бути, що під час національно-визвольної війни у кожного міністра оборони є таке собі прізвисько, не дуже хороше. Тенюх Кримський, Коваль Прикордонний, Гелетей Іловайський і Полторак Дебальцевський.
Да. І це, і це страшні, особливо Іловайські.
І, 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 а Полторак Дебальцевський досі тут.
Так, ой-ой-ой.
І Муженко, про якого говорять досить відомі експерти, розгромні статті пишуть і все. Муженко все одно є. Невже він такий незамінний і єдиний генерал, який здатен е, очолювати Генштаб? Тим більше, що ми...
Ну, там напередку дуже багато практиків зараз, молодих і цікавих.
О, ну так а кому потрібно в гібридній війні хороший практик, який її здатен виграти? Гібридна війна не для того, щоб її виграти, а для того, щоб вороги домовилися за нашими спинами.
Ну і тому, мабуть, ви знаєте, зараз я, що всередині робиться? Знищення середнього і малого бізнесу, а це люди, які здатні самостійно мислити. Це люди, які ось там напередку гинуть. Це люди, які, ну, в усіх волонтерствують.
Волонтерствують.
Ну, тут, що мені Назару казати, коли він сам цим займається. Так що е, це теж підривна дія, це шатун, план шатун е, в дії. І все ж таки ми маємо Збройні сили, так, і потихеньку вони вже самі, командири там напередку, витискають ворога, потихеньку займають позиції, щоб...
Є.
Але там потрібно, ну що, кордон провести і поки що, щоб ця, як сказав Валентин Гладких, ракова пухлина не взяла всю Україну, відділити її. А там люди нехай розбираються, де їм краще.
Ну, <clears throat> відділити в якому плані?
Чи?
Тобто взагалі відділити в контексті як Автономну Республіку Крим?
Ні, ні, ні.
Мається на увазі дати їм якийсь окремий статус?
Тимчасово, тимчас, тимчасово окупована територія. Це, ну, анклав, який ми відділяємо тільки кордоном. Кордоном, через який не йде контрабанда, ми не, не постачаємо туди нічого.
Ну, в цьому плані так.
Е, нехай живуть, адже Володимир Володимирович взявся за них, і, і вони туди хотіли. Ну, не будемо говорити про всіх, там патріотів теж багато, у людей немає коштів, щоб виїхати.
Mm.
Але все ж таки, от таким чином можливо вирішити.
Ну, це, ну, вже таке надскладне питання. Але я думаю так, що якби дійсно ми змогли закрити наш кордон з Російською Федерацією в тій частині, то можна було б з певністю сказати, що от з того ж самого дня Поч- е, Відновилася б антитерористична операція в якому плані? Немає російських військ, немає регулярних і найманців російських, і не тільки російських, адже є і білоруські найманці з того боку.
От і все.
Білоруси воюють і за нас, але у них так само десь розділений народ.
Да, там чому ж Лукашенко пустив туди війська зараз на наш кордон російські?
Е, Угу.
Ну, що ж тут казати?
Так, так. І, е, т- значить, і реально, хто б там залишився? Дійсно залишилися б місцеві терористи, яких вже й то й не так то й багато.
Які не дуже ж хочуть воювати.
Угу. Яких е, постійно е, російські куратори сують напередок, для того, щоб вони гинули в перших рядах, а наші хлопці потім при перевірці документів бачили там Донецьк, Луганськ, Горловка, ну тобто про- прописку не російську.
Ну от. От, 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 от.
А за спинами оцих загиблих місцевих вони ж з- евакуюють зразу своїх, щоб е, не було, так би мовити, паліва.
Да.
О. І дійсно, е, кордон закривати треба. Але отут питання як? Дипломатичним шляхом це на руку Росії. Бо дипломатичний шлях призведе до е, того, що е, нам доведеться в ім'я цілісності кордону піти на певні політичні поступки і так далі.
Так. Нам втюрять якісь так, так, так.
Тобто Крим нам повертати ніхто не буде. Е, Крим е, це їх як сакральне тепер, е, ну, нет побед у окровавленной страны отберем.
Так, так, так.
Е, значить, е, їм потрібен новий Крим в контексті територіального устрою. Їм потрібна нова автономія е, для того, аби впливати на зовнішню політику нашої держави, загальмувати е, курс до Євросоюзу, до НАТО. Е, Для того, аби там постійно кричали, а ми проти, і якщо що, опять Путін веди війська.
Це ідеологія, а з оборонної точки зору це страшилка, там же вже так вони на, на, туди навезли зброї.
І в Крим, і на Донбас.
Ну і на Донбасі теж, ну, але в Криму там база.
Там просто військова база.
Просто військова база.
Перетворити курорт на військову базу — це тільки росіяни можуть. Подивіться на Абхазію. Це теж колись був квітучий курорт.
Да.
Я не знаю, чи ви там були, я не був.
Був, я там облазив дуже багато місць, але ну, от, от приклад того, що вони хочуть зробити, власне, з цими.
Ну, формально і Придністров'я, ну я не скажу, що це там е, туристичний край був, але це був край е, виноробів.
Ні.
Е, цей славнозвісний букет Молдавії робиться саме на території Придністров'я.
Ні, а як же? І там спортивних, скільки я сам каноїст, от і збори проходили, і все.
Ну, угу.
Ну, все, люди жили, як жили нормальні люди. А тепер це...
Там знов-таки, там миротворчий контингент. І ми тільки на другому році війни додумались врешті перекрити сухопутний їм шлях.
Так, так, так.
Ну, от інколи дійсно мені, м- мене враження, що це якась, ну, не війна, це пародія. Пародія, але яка нам дуже дорогою, да, дуже, дуже важкою е, нам ціною дається ця пародія.
Назар, це торгівля людськими долями, життями, тому що... Да.
От в тому то й справа. І ще одне можу додати, що є таке м, затерте висловлювання про те, що от коли таке відбувається в якійсь країні, одразу розумієш, що Влада і нація, чи влада і народ відділені абсолютно один від одного, живуть в паралельних світах, в абсолютно паралельних світах.
В якихось світах, паралельні світи, да, це, це визначення дуже чітке.
Адже, ну, я не знаю, е, завжди кажуть, говоріть і ви, але, ну, я ж знаю своє нутро, я, я знаю себе. І от у мене не вистачило би совісті кудись зараз поїхати на моря під час.
Ну, ну як?
Ну, не вистачило би просто. Ні, я не скажу, що всі чотириста двадцять три депутати зараз на морях.
Ні, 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 ні.
Ні.
Там десь двадцять п'ять тридцять є тут.
Так, і, і досить такі це.
<laughs> І вони,
Але е, ми то сподівалися після активної фази Революції Гідності, адже вона ще триває, вона ще не завершена. І от саме те, що ми...
я сподіваюся, що ще, іще най, найцікавіше попереду.
Безумовно, от якщо будуть перевибори, да. Ні, ну ми розуміємо, що е, у нас дуже багато прошарків суспільства. Більше, ніж в середньостатистичних країн. Дуже багато. Це і е, радянський нам спадок, совєтський дістався, і е, дев'яності роки зіграли свою роль дуже сильно. Тому у нас м, навіть не три гетьмани, у нас на два українця їх десять. І при тому у кожного своє бачення, у кожного враження, що він богообраний, і у кожного ще й власний вектор і, е, розвитку України. Але я думаю, що да, дійсно, настав час для заходу нових сил політичних і дійсно нових. Але от треба працювати з прошарками, які звикли, що ви голосуєте за те, щоб Брежнєв був, або за те, щоб Брежнєв остався.
Так, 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 так.
Тобто, е-
Тут, тут така. І от наші е, трудяжечки, вони б, якщо б вони йшли народ, їх же ніхто, тут Валентин сказав, що перевірили тринадцять приймалень народних депутатів в Києві тільки, це слово і діло, <laughs> і жодного депутата на місці не зайшли, хоча вони мали працювати тут в своїх округах.
так.
І потім вони ображаються. Ні, Назар, я згоден, там десь тридцять нормальних, але в цій бадязі вони теж видаються. І коли ми кажемо, що вони всі такі, нехай не ображаються, вони потрапили в такий заміс, як то кажуть.
Хай вони дійсно на мене не ображаються, бо я там теж знаю особисто декілька депутатів, дуже таких патріотично спрямованих, правильних людей, але колись покійний лідер УНА-УНСО Анатолій Лупиніс сказав фразу таку в розмові ще в дев'яностих роках з теж вже покійним Петром Хмаруком.
О, дядя Толя розумний. Так.
Сказав, коли вони сперечалися з тим, що треба заходити до влади чи змінювати систему. І от Хмарук наполягав, що треба заходити до влади і змінювати зсередини систему.
Ага.
А дядя Толя затягнувся, як завжди, цигаркою, бо він її взагалі, здається, не виймав.
Да, у нього така, не випускав з рота.
Е- і сказав, що м- От дивіться, товариство, от перед вами стоїть бочка з солоними огірочками. І така тиша на офісі запанувала, всі собі уявили. Я кажу, от ви виньте три огірка і киньте на їх місце три свіжих. Що буде? Вони засоляться, так? Виньте десять огірків, киньте десять свіжих. Вони засоляться, так? Виньте всі огірки і закиньте всі свіжі. Вони засоляться. Значить, міняти розсол треба, а не огірки.
Так. Систему треба міняти.
Систему треба міняти. І виборче законодавство, яке ну, абсолютно себе не виправдало, тому що оце, за даними, здається, того ж слова і діла, найпопулярнішим словом дві тисячі шістнадцятого року ЗМІ була корупція.
Вона у нас корінилася. Так. Корупція.
Так, корупція.
Корупція. А там вона ще яка у виборах.
І коли ми говоримо про цю змішану систему, що є мажоритарники, є списочники, то ну, мажоритарні округи – це, це розплідник корупції. Кожен мажоритарний округ.
Купив собі і...
Згадується Петро Порошенко.
Так.
А чого ваш син депутат? От що вам не... Він же ж пішов на округ, він пішов сам, але він, Петро Олексійович, забув сказати, що він пішов на той округ, який Петро Олексійович окучує двадцять років.
В якому окрузі? Да, і так, так багато депутатів мають вже при, так харчують округи, ну, вірніше, владу там, і все.
І... Так. Ну, Литвин, він завжди проходить по своїй Житомирській області, там плаче в рушник, що він народився в глухому поліському селі.
Да. Житомирщина так.
Е, значить, і...
Іноді, іноді бідних цих старих, стариків своїх батьків кудись тягне там, ну вони.
Да, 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 да.
Да.
Поплавський пригодував собі округ.
Да, о, поплавок то взагалі.
Ну, ну, а, і тепер вони всі, і Литвин, і Поплавський, і називають себе воля народу. Ну, цинізм, ні. Ну, ну, напевно, воля народу в тому дійсно, ну, по їх враженню, що, е, значить, за гречку продати їм округ – це воля народу.
Цинізм, цинізм.
Тобто, а насправді це біда народу.
Да.
І не тільки е, біда народу в тому, що продаються за гречку, а і вся фракція – це біда народу, яка сидить в парламенті.
Біда. Так, так.
Е, Опоблок, біда народу. Е, Відродження. Відродження чого? Відродження е, режиму Януковича – це відродження.
Та, ну тут ми знаємо, що воно таке. Да, да. Відверто, відверто кажу, це так.
А Опоблок, до кого Опоблок?
Вони.
До України в опозиції цей блок? Я от не розумію. Опозиційний блок. А як вони, вони ж що? Ну, якщо вони е, візьмуть там якусь більшість при перевиборах, це неможливо, звичайно, але як би вони називалися тоді?
Да.
Теж опозиційний блок, але при владі.
Ну і ну.
Тобто, е, безумовно.
Тут вони під волю народу ляжуть. Ну тут різні варіанти у них є. І треба так цю систему зламати, щоб не допускати такого. Потрібні свіжі сили. Взагалі, Назар, ну те, що є угруповання, я не називаю їх партіями там в парламенті, це не, не те, що потрібно нам.
Ну, дивіться, воно все настільки прогнило, що от згадався випадок. От у мене наприкінці минулого року загинув друг, з яким я познайомився під час одного з візитів до нашого сто тридцять першого окремого розвідбатальйону Унсовського.
Да, то. Угу.
Відьмак позивний був, Сергій Рубанчиков.
Да.
Так от зараз яка проблема? Ну, згідно закону, ніби як, е, мають родичам виплатити, значить, шістсот тисяч гривень за нього. Справа не в грошах. Справа в тому, що він був сиротою. І є в нього брат. Один брат, який зараз теж воює в складі Української добровольчої армії Яроша.
І у брата сім'я?
І у брата ж дружина є.
Ну, так
І все. І він звернувся, значить, в військкомат. Йому кажуть, а у вас родство не першої очереді. Він каже, в сенсі, я ж єдиний родич, я його рідний брат.
нічого собі, як.
Вони відкривають, значить, йому положення, де написано, що типа, є рідство першої черги і другої черги. Так першої черги це типа мама, папа, дружина, діти або е, підопічні.
Так. Ну, таких же не було.
Значить, але е, є рішення Конституційного суду, яке тлумачить таким чином, що у разі відсутності першої черги, то друга черга, тобто рідний брат, має право на певні виплати, все.
Так.
Прийшли до центрального військкомату Києва на Шамрила, здається. Ем, а там сидить е, виконуючий обов'язки е, воєнкома Києва і каже, у нас є внутрішні накази, які я вам розказати не можу.
Військомо, да. Ага.
Коротше, ви нічого не получите. Каже, хочете, подавайте в суд, але для цього спочатку хай з'їздить брат в частину на фронт, получить виписку, що значить, цей, а якщо доведеться, то ми навіть проведемо, значить, судмедичну експертизу, чи помер він в результаті бойового зіткнення. Ну це не, от, це не, ну от, тобто,
Ну, це взагалі. Тобто є таємні накази, де, де сказано, відбивайте всіх, щоб не платити, нехай гинуть, бо вони такі розумні.
є. Економити гроші певним чином, да.
А
Тисячу гривень в день Порошенко обіцяв. А е, на передвиборчій, що боєць АТО буде отримувати тисячу гривень на день.
потужно.
А коли на харківському ринку тітушки напали на підприємців, і коли потім добровольці, коротше, взяли штурмом їх штаб-квартиру, то їм платили по тисячі гривень на день.
Схопили їх, да. Вони вели бойові дії.
Да, їм платили тисячу гривень на день для того, щоб вони знищили малий, малий бізнес той нещасний.
І це, да, да. Вони людей били, да.
І при тому, ну дивіться, ну є ж практика, ну, ну добре, не встан... ну, є поняття незаконно встановленого мафу. Ну прийди ти, дайте розпорядження, скажи, до завтра вивезіть крам, ну принаймні те, на чому людина заробляє, приїдь і знось.
Так, так, так.
Ні, треба в два-три години ночі заїжджати на бульдозерах.
Саме так.
А знаєте, чому у нас снігу багато так в Києві?
Тому що бульдозери зайняті під знесенням мафів. Так.
Правильно, правильно. Це вже такий певний анекдот по Києву йдеш.
Умовно кажучи, да. Ну, а в Харкові взагалі це ж традиції Кернеса – бити людей.
Да.
І нічого з Кернесом не роблять, тому що... А там наркотрафік, виявляється, він і Добкін кришують уже давно.
Розплатилися з владою і все. І богують, як то кажуть, отак.
Да, і будуть, і будуть, адже ми говоримо про зміну системи. Ну, от люстрація. Ну, такі, як Кернес, вони взагалі сидіти мають, а не займати якісь посади. Будь-які. Він навіть швондером сучасним бути не має права.
Да.
Начальником ЖЕКа якогось там, чи домкома. Е, значить. А у нас вони скрізь. У нас може, може спокійно людина там сидіти на такому ж самому прогнилому каналі, на каналі Інтер, і казати про те, що в резуль... ви прийшли к власті в результаті переворота. Називати Революцію Гідності, де <clears throat> загинули навіть один неповнолітній Назар Войтович, який загинув від кулі снайпера двадцятого лютого, називати це державним переворотом.
Да.
Якби у нас був державний переворот, Вілкул би на Інтері не віщав.
Ні, ну тут звичайно.
<laughs> Якби у нас було стільки, скільки...
Тут би усі, усі стояли біля стінки, як то кажуть.
Да, да, якби у нас було стільки, от всі кажуть, ну, ну, ну так, була, у вас же була зброя.
Вірніше, лежали вже.
Ну, якщо десять мисливських рушниць, два-три пістолета там е, травматичних і пневматичних можна співставити з тим, чим розстрілювали нас, з калашами, з ес ве де.
Ну, там, а снайперські від гвинтівки так.
Е, ну да, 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 да. Тобто, от, ну і куди? І нікуди. І вони кажуть, у вас же... І, і підіграють таким чином російській пропаганді, яка каже про озброєний переворот.
Ну, як же.
Де тут був озброєний переворот?
Хтось возив зброю і став головою комітету по обороні.
Да, точно, ну да, і сина на Укроборонекспорт поставив.
Возив зброю проти. І тепер у нас, як то кажуть, наш і оборонний експорт, і оборонна промисловість в такому десь, ну, навіть у сталінській Росії чи імперії під час війни все піднялося, і промисловість запрацювала в сорок першому, через півроку почала видавати. У нас три роки йде війна, патронного заводу немає. Коли почали красти росіяни його, цей завод з Луганська, треба було вже будувати. Важко у нас, нічого не будується, промисловості немає.
І теж думаєш, от зараз ніби як підписана угода, контракт про виробництво в Україні М шістнадцять, ну тоді ж теж треба патрони для них робити.
Звичайно.
Для М шістнадцять. Чи ти будеш п'ять сорок п'ять е, з калаша намагатися туди впіхнути? Там же натівський патрон, там, е, там інший патрон.
Ну тут це натівський патрон, і треба е, завод з міжнародними стандартами, технологіями тут побудувати. Є база, є скільки стоїть виробничих потужностей. А ми віддаємо е, тільки туди замовлення, де є волохата рука.
Та господи, Рімстма.
Так. От, будь ласка, в Києві величезні.
Величезний тютюновий завод, який був збудований ще за радянських часів, і де можна зразу виробництво перемкнути з цигарок на гільзи.
Запросто, запросто. І прекрасні території за Києвом, там величезні цехи. І е, тим більше, що тепер уже е, вона не має таких, так би мовити, і торгових е, потужностей, і всього. Можна. Ну, якщо пластиковий посуд випускала фірма пана е, Пашинського, який сьогодні герой е, інформаційних, а потім чомусь на чверть мільйона, на чверть мільярда одержав він замовлення на бронемашини, зробив з п'ятдесяти десять, які викинув навіть його, його, як то кажуть, однопартієць Аваков викинув і забракував, але вже передоплата у нього, Пашинський багує, як то кажуть. І так можна, можна було б промисловість налагоджувати.
Угу.
І ка бе «Південне», якому немає замовлень досі. Ну що це? Всі кричать, не модно зараз казати зрада.
Угу.
Якось м'якше, можливо. <laughs>
Фарс. Ось що це таке.
Фарс. От таке коротке слово фарс, а їх на фарш усіх, хто, хто до такого.
Так. До речі, з приводу Пашинського, от ми кажемо про необхідність дострокових виборів.
Так.
До інциденту з Пашинським ми бачили активізацію Яценюка по телебаченню з його роликами, що Народний фронт взагалі врятував всіх і вся, і хто ми такі без Народного фронту. Е, і, і зараз, власне, від того, як поведуться з Пашинським, а справу передали до Ге Пе У, тобто підконтрольного президенту органа, і якщо Пашинського такі,
Виправдають.
ні, навпаки,
А, невже? Ну я, я вже чесно зараз я не вірю.
то, то тоді, ні, тоді це просто комусь було дуже потрібно.
Так.
Або Петру Олексійовичу, якщо Пашинського такі, то це означає, що Петру Олексійовичу набрид Арсеній Петрович і його люди в парламенті, і він, і він іде на перевибори, знаючи, що його блок зайде, а він зайде.
І це прекрасно нарешті, да. Да.
Зайде, але, але у нього тут теж не дуже вигідно.
Уже не в такій чисельності, так.
Угу. По соц, по соцопитуваннях, е, ну, по будь-яких. Не те, щоб я там якусь пропаганду, просто так є. Е, е, у Тимошенко зараз найбільший відсоток.
Ну, сам же проводиш, от я ж читаю часто пости, як люди реагують.
Угу. Угу.
Так, дійсно, це реалії. Хто, хочеться зміни,
Да. Да, Саакашвілі може зайде. І не може, а точно зайде. Тут питання,
як би його не принижували, як то кажуть, штучно.
у нас, у, у нас народ любить таких битих і вбитих.
Так. А свіжих?
А свіжих і сильних не дуже любить. Бо е, е,
Ну, бо їх, по-перше, влада їх обгортку таку зробить з них, що вони такі, такі, що не дай Боже.
Угу. І це можливо, ну, знаєте, тут вже складна політична матерія. Можливо, це дійсно така політтехнологія Банкової. Я не побоюсь цього слова.
Цілком, цілком вирогідно, да.
Типа, бийте Мішу, коротше, всі мочим, нікуди не пускаємо, щоб Міша десь проривався раз на тиждень і кричав про утиски. Народ то наш любить битих.
І так воно було, колись з Бродським так було, коли він став депутатом, будучи в Житомирській колонії.
Але, е, але я все ж таки вірю в те, що е, у Саакашвілі дійсно якийсь є план. Чому? Тому що він перехитрив, е, так виглядає принаймні, він перехитрив Петра Олексійовича дуже сильно. І де саме? восьмого листопада минулого року він його перехитрив.
Ну от,
Коли пішов у відставку з посади голови Одеської держадміністрації, облдержадміністрації, да, значить, а на наступний день Трампа обрали президентом. Враховуючи, що Саакашвілі завжди мав контакти з республіканською партією і став непідконтрольним Петру, який весь передвиборчий, значить, період топив за, за Клінтон, чим дуже сильно...
да. І зараз найнято компанію, яка проти Трампа виступала для піар-кампанії там в Штатах.
Угу. Так. Угу. Так. Так. І тобто от, е, е, ці всі моменти дуже складні.
Ну,
Ну, Ляшко зайде. Ну, Самопоміч зайде.
ну,
Можливо, зайдуть дві нових, дві нових, ну, Саакашвілі три вийде. Зайде Гриценко і зайде Справедливість Наливайченка. Може, може бути.
ну і вже хоч, хоч щось освіжиться.
І Свобода.
І свобода має, має.
І Свобода фракцію візьме. Тобто,
Так що тут, ви знаєте, так чи інакше, Назар правий в тому, що освіжити парламент зможемо ми з вами, якщо не будемо голосувати за тих, про якого, про яких от ми так, можливо, і образливо говорили, що це, це не воля народу, скажімо, умовно кажучи, а це воля їх там, тих, хто над нами догори ногами, і тих, хто гальмує просування України вперед. Спасибі, Назар, удачі в роботі, тому що постійно е, читаю і е, більшість аргументів дуже і дуже такі беззаперечні.
навзаєм. Навзаєм.
І вам ми вдячні за розуміння, шановні телеглядачі, того, що ви чуєте і бачите. До зустрічі завтра. До побачення.